Є в світі такий вислів, можливо, ви чули, можливо, ні. Зустрічаємо по одязі, проважаємо по розуму. В світі я це використовував. Я це почув і думаю, коли я мав там зустріч, особливо в державних органах, там на співбесіди я ходив, я знав, що це короткий час, тобто це десь поки ви не почнете говорити, бо тоді вже зрозуміють, як, які ви є насправді, як ви себе поводите. Але це перше враження, це такий бонус був, яким я користувався. Собі пригадую, одного разу у мене там в дружини, вона працювала в садочку, в неї там з керівництвом були певні питання. Ну і я приїхав на той час, я вже не був юристом, але я працював в цій сфері, воно мені було доцільно. Я так вдягнувся, взяв костюм, краватку, кейс такий в мене був шкіряний, приїхав на машині. Е, ну, я не знаю, вони, напевно, дуже несерйозно сприйняли, де там проста якась, е, скажімо так, викладачка в дітей, ну, юриста, ну, там, напевно, навіть ніхто. А я сказав, я приїду і все. Е, ви побачили ті очі, коли відкриваються двері, заходжу я. Ну, вони не знали, що на той час я її хлопець. Тобто всі були здивовані. Тобто у мене вже був такий бонус або перевага зразу. Ну і плюс я підготовився, бо це, цей час це такі тридцять секунд. Деколи буває навпаки, люди дуже гарно вдягаються, ви можете бачити такі, а всередині вони такі, як дехто каже, гнилуваті. Тобто сьогодні я буду говорити про вбрання. Яке є вбрання, хто яке носить. Як ви знаєте, людина складається з духа, душі і тіла. Почнемо з тіла. В що вдягається наше тіло? Ну, ми всі прекрасно можемо бачити, що сьогодні я вдягнутий, в що, в що, в що вдягається будь-хто з вас, відповідно там, до своїх вподобань, відповідно, де ви є, ви або в спортзалі, скоріш за все, у вас буде спортивний костюм, десь на роботі ви вдягаєте звично щось для себе, йдете на пляж, купальники. Тобто це все видиме. Наступне – душа. Душа – це є наше мислення, емоції. Це те, що ми набуваємо в процесі нашого життя, характер, тобто ми його, воно якось теж будується. Будується в кожного по-різному, там, знання, які ми набуваємо певні. Коли приймаємо Ісуса Христа, тоді розум у нас вже починає мінятися, і в нас вже розум починає ставати Христовий. Тобто ми починаємо зодягатись в Христовий розум. Що зодягнений наш дух? До того, як ми народились, до прийняття Ісуса Христа, наш дух є мертвий. Я це виділив мертвий, голий. Голий дух. Ми ходимо з голим духом. Після того, коли ми приймаємо рішення, народжуємось згори, запрошуємо Ісуса Христа в своє серце, каємось, дух нас поселяється Дух Христа. Тобто ми зодягаємось в Христа. Ми є вже зодягнені. Тобто є такі три складові, в що ми вдягаємось. Дуже часто чув, співають в храмах: в Христа хрестились, у Христа зодягнулись. Собі почав роздумувати.
У Христа хрестились. Ну, будучи там, знаючи, це просто для них пісня. Ну, не думаю, що вони в Христа зодягнулись спочатку. Щоб в Христа зодягнутись, треба його прийняти належним чином, так як я сказав. Тим більше у Христа хреститися – це не зробити на собі хрест. Тобто не поставити же хрест, Христа. Роздумував також, ну, як хрестився Христос. Ну, він точно на ніякі хрести на собі не, не робив. Принаймні в Біблії цього не пише. І апостоли так само цього не робили. Зараз одні хрестяться правою рукою, інші справа наліво, інші зліва направо. Ну, більш детально ви можете про це почути. Брат Олексій розказував. Можна подивитись в додатку «Християнські зустрічі», більш детально про це подивитись. Ставив собі питання, а в що був одягнутий Господь? Ну, перше, він завжди був в Отці, а Отець в ньому. Тобто вони були як один цілий. Тобто він був зодягнений в Отця і робив завжди то, що Отець хотів. Тобто він не ходив голий, духовно я маю на увазі. Ну і фізично так само він був вдягнутий. Мислення в нього було так само, як в Отця. Тобто він був повно зодягнутий. По-друге, від Іоанна один чотирнадцять вказано: «І Слово стало людиною й оселилось серед нас. Ми побачили його божественну велич, єдиного Сина Отця свого. Він був сповнений благодаті і правди». Ісус прийшов на цей світ зодягнутий в тіло. Для чого Він це зробив? Така була його, його бажання таке було, і Він прийшов в тілі, щоб спасти, дарувати нам спасіння, оскільки це була його місія. Від Йоанна один, дванадцять, тринадцять. А, але всім тим, хто прийняв його й повірив у нього, він дав право стати дітьми Божими. Вони не народжуються як немовлята, за бажанням чи волею батьків їхніх. Вони народжуються від Бога. Ті, хто приймають його, як це написано, своєю волею, бажання, вони стають дітьми Божими. Як ходили учні, як виглядали учні? В учнів було все до навпаки. Вони виглядали дуже просто. І в більшості вони були рибаками, Петро ми знаємо, тобто до них ставились так, па й хто вони такі, що вони там знають. Після того, як вони отримали, вони три з половиною роки завжди ходили з Ісусом, навчались, перемінювали своє мислення. Після того зійшов на них Дух Святий, вони отримували повну силу і владу, тобто вони ззовні виглядали на простих, але коли починали говорити, вони далеко такими не були. Коли були вони перед Синедріоном, це коли був схоплений Іван і Петро, як говорили про них фарисеї, Коли члени Синедріону побачили сміливість Петра і Іоанна і зрозуміли, що це були прості й неосвічені люди, вони були вражені. Вони також збагнули, що ці двоє були з Ісусом. Вони дивувались, як прості люди можуть таке говорити. Це вони говорили перед Синедріоном, коли їх було ув'язнено за Слово Боже. Коли вони повністю зодягнулися в Христа, тобто вони вже не були тими простими, хоча виглядали по їхній одежі дуже прості. Собі ставлю питання, як нас, як на нас дивиться Господь? Ну, Господь не є важливо, там, що ми вдягаємось ззовні, тобто чи ми ходимо в шортах, в джинсах, в костюмах, в краватках, в бабочках, в купальниках. Господу важливо, тобто, яке є наше серце, чи ми з ним спілкуємось, чи ми з ним говоримо, які є наші думки, про що ми думаємо. Це для нього є важливо в першу чергу, тобто, який наш дух. Сам Бог, він ж дух, він на нас дивиться духовними очима. Дивився ще в Євангелії, згадував, де ще щось говориться про одяг, одежу. Е, натрапив я в Біблії притчі про весілля. Пам'ятаєте, там в Матвія двадцять другий розділ. Зачитаю з одинадцятого по чотирнадцятий вірш. Але коли цар увійшов і подивився на гостей, то побачив серед них чоловіка в простому вбранні. Цар звернувся до нього. «Друже, як же ти увійшов сюди, не вбравшись у весільне?» Але той мовчав. Тоді цар наказав своїм слугам: «Зв'яжіть йому руки й ноги, та й киньте у темряву, де тільки ридання і скрегіт зубів від болю». Як ви думаєте, про яку одежу тут говориться? То, що він був вдягнений фізично, чи про духовну? Ну, я теж думаю, тобто, що якби так було все просто, вдягнувся в костюм і все, зразу в Царство Боже. Щоб потрапити в Царство Боже, до речі, якщо не знаєте, Царство Боже є тут, на землі, бо всі думають, що Царство Боже – це вже щось там. Отче наші про це сказано. Царство Боже вже можна жити тут і зараз. Неважливо, що не є перепусткою до Царства Божого твій такий фізичний костюм. Ви не можете вдягнути на весілля, і це буде вашим перепусткою. Вашою перепусткою є те, що ви прийняли Ісуса Христа за Господа, і ваш дух Христа оселився. Тобто сам Христос, який живе в вас, в якого ви вдягнулися, Він і став вашою перепусткою, який прийшов на цей світ, помер заради вас, заради гріхів, які ми вчинили, явивши любов, про яку говорила сестра Ірина, до нас грішних, оскільки він перший явив ту любов, а вже потім всі, хто повірили, прийняли і так само явили любов до Христа. Тому не будьмо тілесні, перемінюємо своє мислення на мислення Христове.
А ті, хто ще ходять голі, моя вам рекомендація. Вдягніться в Христа. Амінь.